Продовжує щоденний терор українських міст, під ударом і південні регіони. Як розпочався ранок на Херсонщині, дізнаємося від Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Олександре, розкажіть, яка оперативна ситуація на Херсонщині, які наслідки атак за минулу добу і як почалася ця доба?
Ну, вчора було гучно, майже цілий день обстрілювали росіяни Херсон. Зранку особливо були декілька прильотів з артилерії, і внаслідок чого в самому Херсоні, на жаль, загинула одна жінка сорок шостого року народження в Дніпровському районі. Ще одна жінка отримала поранення в Корабельному районі, п'ятдесятип'ятирічна. Також вчора постраждала дівчинка, також зранку дві тисячі восьмого року народження дівчинка отримала гостру реакцію на стрес, травму. Також внаслідок обстрілу було доставлено її до дитячої обласної лікарні. І ще одна жінка загинула в Станіславі. Літня жінка сорок четвертого року народження отримала несумісні з життям поранення та померла вже від них в Станіславі ще до приїзду швидкої допомоги. Загалом у нас двоє загиблих, на жаль, завчора, і двоє постраждалих, всі жінки.
Пане Олександре, а після останніх атак на область, скільки нині перебуває людей ще у лікарнях, чи є важкі поранені?
Важко сказати, скільки саме, але ну, у нас постійно хтось додається, хтось виписується, багато людей амбулаторно проходять лікування. Важких, начебто, наскільки я знаю, зараз немає.
З приводу ще вчорашнього обстрілу, опівдні росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона, власне, там одна людина загинула. Розкажіть детальніше про наслідки цієї атаки.
Був обстріл зранку артилерією, були пошкоджені, окрім того, що загинула жінка, були пошкоджені також лінії електропередач, але там прибережна зона, там постійні обстріли. Звичайно, пробуємо відновити, але там важка ситуація з електроенергією саме за рахунок того, що ми не можемо там під'їхати і відновити. Ну, є пошкоджені також будинки приватні в більшості, тому що там був обстріл саме е, такого приватного сектору, де е, немає багатоквартирних будинків, тому вчора у нас більшість е, пошкоджених будинків було саме приватних.
Ну, ми розуміємо, що російські терористи продовжують атакувати і Херсонську ТЕЦ. Можете трохи детальніше розказати, яка нині ситуація з електро- і теплопостачанням і в самому Херсоні, і в області?
Так, дійсно, майже кожного дня прилітає на ТЕЦ, і більш того, і позавчора вже повідомляв Нафтогаз, була ще й поранена жінка, яка там працює. Ну і поки що немає можливості відновити роботу ТЕЦ. Це чотириста сімдесят будинків зі ста тисячі дев'яносто, які приватні, які багатоквартирні, які підключені до саме цієї мережі. Ось, і е, ми розглядаємо декілька варіантів е, допомоги, щоб окрім ТЕЦ люди чимось е, опалювали. Це і електроприлади, які вже завезли, і міська влада передає соціально незахищеним верствам населення, перш за все, і Нафтогаз передав ці калорифери для людей. Е, продовжуємо роботу також з альтернативних варіантів подачі централізовано, ну, але не буду розповідати, що саме, тому що люди, думаю, самі побачать, а ми не будемо розказувати зараз в ефірі це. Також щодо електроенергії, у нас сорок п'ять населених пунктів прибережної зони так і залишаються без електроенергії. Там ми поки не можемо підключити, тому що це прибережна зона, і скільки ми там його не, не підключали, там постійно прильоти е, туди ж, де ми там тільки відпрацювали, і прилітає. А буває так, що прилітає, де саме працюють електрики, було неодноразово вже, що люди просто, які поїхали на роботу, отримували поранення. Тому поки що там неможливо підключити, поки безпекова ситуація не дозволяє.
Щодня росіяни цинічно обстрілюють житлові квартали, руйнують житлові будинки. Скільки цьогоріч росіяни пошкодили будинків? Чи є можливість оперативно їх відбудовувати? І скільки відновленню от взагалі не підлягає і їх треба буде зносити?
А, ну тут, дивіться, ще ж у нас залишається прибережна зона, яка більше всього страждає, і де ще не заактовані е, ці будинки і будівлі. Е, зараз ми нараховуємо спочатку тільки повномасштабного вторгнення більше сорока тисяч будинків, серед них там приблизно е, десь п'ять відсотків, тобто це багатоквартирні будинки, а так більшість це приватні будинки, адмінбудівлі і, звичайно, більшість саме на е, прибережній зоні, і ми ще не порахували всіх. Тому, о, як тільки ми зможемо, да, от, оцінити цей масштаб, а плюс ще до цього лівобережжя додасться, я впевнений, скоро, і тому тоді вже будемо і рахувати. Зараз е, є така цифра, і там, де подалі від берега, ми вже Ті ж самі будинки, які зруйновані, вже відновлюємо, там більше трьох тисяч будинків було відновлено тільки за рахунок програми, яка за ініціативи президента тут працювала пліч-опліч, коли області, інші області України приїжджали і відновлювали. Тому десь руйнується, десь відновлюється, але загальна цифра така.
А скільки людей скористалися вже програмою «Є відновлення»?
У нас ще вона не, не працює так, як е, хотілося б, але люди отримують сертифікати. Е, і знову-таки повертаючись до того, що е, є прибережна зона, де більшість е, е, зруйнованих будинків, да, і там якраз е, немає цієї можливості, щоб людям скористатися цією е, програмою, тому що це червона зона, і людині, для прикладу, буде будинок пошкоджений, вона отримає сертифікат за пошкоджене майно, а наступний снаряд прилетить і зруйнує це майно, і тоді людина не зможе отримати вже за зруйноване майно, тому чекаємо, поки можливо. Але в інших громадах, які більш безпечні на території Херсонщини, люди вже поотримували дійсно сертифікати. Зараз про цифру конкретно, скільки людей, я, на жаль, не можу сказати.
Щодо обстрілів і статистики збиттів, понад дві тисячі чотириста російських безпілотників вдалося знищити захисникам протягом минулого тижня, і це вісімдесят дев'ять відсотків уражень. Які саме Б П Л А запускають росіяни, куди цілять і як оцінюєте ефективність військових, які знищують ці Б П Л А?
Так, вісімдесят дев'ять відсотків – це е, цифра, яку о, ми за рахунок різних е, засобів е, дійшли до цієї цифри, допомагаємо військовим. Е, і це перш за все РЕБ, е, це системи розвідки, які виявляють дрони, які прилітають, і тоді ще виїжджають окремо е, бригади, які е, вогневі, які збивають фізично, ну, грубо кажучи, помповими ружами або іншим е, озброєнням. Реби садять за рахунок подавлення сигналу, ну і сітки, які ми продовжуємо накривати місто, точніше, логістичні шляхи до міста і в місті, також мають велике значення. Тому майже дев'яносто відсотків за цей тиждень було збито. Які саме дрони? Це дрони еф пі ві різного типу, також дрони-бомбери типу Mavic, які скидають вибухівку, ну і еф пі ві типу о, на оптоволокні, тут важко її збити. Ребом збивають тільки фізично, грубо кажучи, озброєнням або, ну, звичайно, сітка від нього також допомагає.
Пане Олександре, я вам дуже дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і розказати про оперативну ситуацію на Херсонщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.